Друзі, ми досліджуємо книгу Даниїла, і, знаєте, так, сьогодні ми так відразу перескочили вже до дванадцятого розділу, до завершення цієї книги, знаєте, як підсумок того, що пережив пророк Даниїл. А пережив він доволі, ну, я не знаю, і одну окупацію, і другу окупацію, і там вранці тебе вбити вже хочуть, тому що стратити мають, а ввечері Бог тебе захищає.
Зміну влади.
На другий день знову там якесь нове випробування. Знаєш, таке відчуття, ніби кожен день починається в нього питання життя і смерті, а ввечері прославляється його Бог. І можна багато дійсно черпати з цієї книги. Ну, сьогодні ми взяли за основу такий вірш. Даниїла дванадцять три. Зачитаєш?
Записано так. А ті, що мають розум, засяють, як світило небесне, а ті, що привели багатьох до праведності, немов зорі по віки віків.
Так, друзі, власне, нехай, знаєш, от мені так хочеться, щоб це було про кожного з нас сказано, що от е, ті, хто мають розум, сяють як світло, а ті, хто привели багатьох, е, як, е, як зорі. Так, не, знаєш, як нам в церкві казали, от скільком людям ти засвідчиш, відкриєш Христа, стільки зірочок буде на твоїй короні. От, і все це, друзі, не для нашої слави, це вся слава Господа. Ми лише інструмент в його руках. І от, власне, ми бачимо, що Даниїл, от він був тим, він був тим світлом серед тої темряви, яка була в його житті неодноразово. Так? Коли він зміг бути тим світлом, він міг привернути е, багатьох до праведності, навіть найжорстокішого запеклого царя Навуходоносора.
Угу.
Навіть цілий розділ в Біблії записаний Навуходоносором. Розумієш, не дивлячись на те, що він був дійсно жорстокий цар, як то кажуть, направо-наліво вбивав. Але і навіть він покорився. Ми бачимо, як е, е, цар Кір так от, е, був благосхильний до нього і цінував в ньому той Дух Божий, який був, і як він через нього працював.
Угу.
І ми бачимо, що дійсно все це відображає тим, яким був Даниїл. Для мене, знаєш, я часто беру приклад про те, що от він реально був дуже зайнята людина. Ну, бути правою рукою царя і рішати мільйон питань, сто двадцять областей, сто двадцять там сатрапів. І він знаходив, от як менеджер, час для Бога. Не знаю, от я для себе в зайнятому світі, от цей принцип беру для себе, от як навчитися так, як Даниїл. В зайнятому світі не, він ніколи не був зайнятий для Бога.
Угу. Мене а от після вчорашніх наших роздумів от, надихає те, що попри те, що справді він прожив, його вірність Господу, вона виявилась в тому, що, звичайно, він його рятував не один раз. От ми, до речі, вчора розповіли, що він молився на показ, хоч це було небезпечно, так його потім кинули в лев'ячу яму, але леви його не торкнулися.
Так.
І от цар Дарій, так, він прийшов вранці, Даниїла, чи живий ти? Тобто він був цінний для царя.
Так.
А зрештою ті, хто його звинувачували, потім там опинилися і вже ніяк, ніхто не спиняв тих левів.
Самі там опинились.
Попри це все, його вірність, вона, ми сьогодні завдячуємо цій вірності, бо Бог йому відкрив просто дивовижні пророцтва.
Так.
Те, наскільки йому було відкрито, це, мабуть, ще потім Івану Богослову, так, апостолу було відкрито, і все.
І ну, це, ми розуміємо, це той вплив, який довгостроковий, ці зорі, які сяють не тільки тоді, що ми згадуємо, який був Даниїл, це було свідчення наперед.
Так, так.
І е, як, це, знаєш, така думка про, про себе, наскільки я сьогодні, яке сьогодні я життя проживаю, чи, е, чи хоча б кра-, крапелька є в мене той вір Даниїла?
Так. Друзі, ми бачимо, як дійсно імперії, друзі, імперії падали, але віра Даниїла не падала. І в останній час, повірте, країни будуть падати, принципи Божі, знаєте, будуть нівелюватися всіма силами дияволом, але вони будуть стояти вірно. Питання, чи готовий я бути тим Даниїлом останнього часу? Ну і, до речі, якщо ви не читали книгу Даниїла, друзі, лише прочитайте другий розділ Даниїла. Власне, це дійсно був пророк Божий. І там є пророцтво, де Бог, друзі, ще за шістсот років до нашої ери, до народження Ісуса Христа, предсказав наш час сьогодні, предсказав сучасну Європу, те, що нас чекає, і, друзі, і що чекає далі. Це просто дивовижно, і це не просто, знаєте, якийсь міф. Це підтверджує історія, яку ми вчимо в школі, і всі історики, археологи підтверджують ці факти. Це дивовижно просто, коли Бог контролює імперіями. Що йому, за... що йому, ну, якщо Бог контролює імперіями, всіма історіями, що йому вартує контролювати твоїм життям? Питання лише, чи готовий я, як Даниїл, довірити своє життя, щоби не зламатися.
Ваню, хочеться сказати просто амінь <laughs> і, і підтвердити оце життя віри, життя смирення перед Богом найголовніше, тому що якщо б це було перед кимось іншим, то навряд чи він би протримався там.
Слава Богу за це. Так, знаєш, навіть коли ми досліджували перший урок, коли він не поставив за умову не оскверниться царського столу. Я думаю, якби він тоді зламався, все книги Даниїла не було би, наскільки він був принциповий і вірний Богу. Друзі, декілька таких висновків про книгу Даниїла, які, з якими хотіли би вас лишити. Будьте світлом у своєму середовищі. Ми не завжди можемо змінити систему, але можемо змінити атмосферу Божою присутністю.
Також давайте жити вічною перспективою, бо коли ми дивимося далі, ніж сьогодні, до речі, вчора ми якось про це трішки говорили, то наші рішення стають мудрішими, а слова спокійнішими, серце більше стійким.
І смирення – це сила, що не потребує доводів. Даниїл не сперечався з царями, але спокійно переконував їх більше, ніж словом.
Ну і давайте берегти свій розум чистим, тому що Даниїл не тільки молився, він мислив, аналізував, вчився, бо віра і мудрість не суперечать одна одній. І справді Даниїл не просто чекав царства, він жив вже тут, наче воно є тут. І Бог зробив його світлом для поколінь.